Вітаю, пригортаю! Це черговий огляд чогось цікавого на каналі MOYO разом з Білкіним. І от тут дійсно цікаво. Я коли отримав цю коробчину на огляд, трохи здивувався. Добре, не трохи здивувався, дуже здивувався. Я подібного плану прилади навіть забув, як виглядають в принципі. Я рефлекторно почав пригадувати, де мої диски Prodigy Experience або рок-балади Romantic Collection дев'яносто шість. Але, як кажуть, все нове, добре забуте старе. І компанія Philips, я так розумію, цей вислів дуже добре знає.
Everybody is in the place. Let's go.
Philips, якщо вам видно.
Let's go. Is this the real life? Let's go. Is this just fantasy?
Там жик-жик зробимо. Раніше ми такі прилади називали музикальний центр, музичний центр. А зараз це у нас Philips Micro, Micro Music System трьохтисячної серії. Точна модель, е- як завжди, під відео, але я скажу, там тридцять два нуль п'ять слеш дванадцять. І попри весь свій скептицизм, я реально зацікавився їм. Ну, давайте розпакуємо. Е- виглядає цікаво. Що ми маємо? Ну, по-перше, дуже низьке споживання електроенергії – двадцять ват, а це дуже прям плюс сьогодні. Маємо сі ді-програвач. І, звичайно ж, він також читає ем пе три на сі ді-дисках. Також легко впорається з флешкою і музлом на ній.
Everybody is in the place. Let's go.
<laughs> Має еф ем радіо. І десь тут ось вона антена, скручена антена до нього. Philips, якщо вам видно, напис. О. Ну і, звичайно, тут є Bluetooth. Для початку спарити треба телефон і систему.
У мене вже під'єднано. Якщо не під'єднано, натискаєте і тримаєте кнопку Pairing.
Is this just fantasy?
Так, і що там? Ну, будь-яка музика з телефона.
Caught in a landslide.
Тут є Bluetooth, а, але воно все це не виглядає як Bluetooth-колонка, яка не завжди вписується в інтер'єр, хоча вона і не повинна вписуватись. Це симпатична штукенція, яка підкреслить ваш домашній стиль і додасть музичного настрою у наш неспокійний час. Звичайно, є пульт дистанційного керування, усі функції з нього можна, усіма функціями можна керувати. Е, мені здається, я щось, як завжди, забув. А, так, забув сказати про вхід для сигналу від зовнішнього джерела, десь ось тут, джерела звуку, ну, наприклад, від телека. Е, для цього знадобиться ще шнурок, міні-джек і з іншого боку те, що там той роз'єм, який на іншому приладі. Е, вага абсолютно легенька, потужність, як я вже сказав, двадцять ват. От і всьошечки. Коротко, лаконічно, музично. Цікава ваша думка. Напишіть в коментах, що ви думаєте про такі гаджети, про такий саме цей гаджет. Але обов'язково напишіть, скільки вам років для чистоти експерименту. На цьому все. Віримо в Зе Ес У, підтримуємо Зе Ес У. Слава Україні! І цілую плечі, і до встречі!